Херсонець Максим Рибальченко долучився до лав Збройних сил України у листопаді 2024 року, розповідає його сестра Олеся.
Він працював в Херсонобленерго, був монтером. Ми виїжджали разом з окупації. У нього син 11 років. Саша. Він був життєрадісним, дуже любив життя, дуже любив сина.
Знала Максима з дитинства, говорить знайома родини загиблого Валентина.
Родина була дуже дружня. Росли діти в щасливій сім'ї. Він був дуже хороший хлопчик, розумний. Закінчив. Вища освіта в нього була. Дуже позитивний, дуже добрий. Син був прекрасний, допомагав батькам, піклувався про батьків. Сестру він дуже опікував, він постійно з нею грався і так любив її. Ми дружньо дуже жили.
Господу помолимось. Бо Ти є воскресіння, життя і упокоєння загиблого воїна, Христе Боже наш, Тобі славу посилаємо, безначальним Твоїм Отцем і Пресвятим, і благим, і животворчим Твоїм Духом.
Солдатові Максиму Рибальченку було 43 роки. Він загинув 4 березня 2025 року під час оборони Бурлацького на Донеччині, повідомила обласна військова адміністрація на своїй сторінці у Фейсбук. У військовослужбовці залишилися батьки, сестра та син. Оксана Хлібос, Роман Царьов, Ігор Петченко, Суспільне новини, Херсон.